Всім доброго дня, мене звати Кондратенко Євген, я менеджер з рішень компанії Huawei Україна, працюю у відділі сонячної енергетики. Тема сьогоднішнього вебінару – це MBUS, передача даних по силовому кабелю з нашими інверторами. Перед початком вебінару пройдемося по основним поняттям, таких як KBPS, кілобайт за секунду, швидкість передачі даних. Частота позначається в герцах. RS-485 – це стандарт, поширений стандарт для передачі даних. Для його імплементації використовується ВТА-пара. Інтерференція – це явище накладання декількох, двох або більше когерентних хвиль. Когерентні хвилі – це хвилі з однаковою частотою та постійною різницею фази. В результаті накладання когерентних хвиль в одних місцях спостерігається підсилення результуючої хвилі, так звані інтерференційні максимуми, а в інших місцях її послаблення, мінімуму. Іншими словами, інтерференція – це негативне явище, перешкоди, які впливають на якість сигналу та на довжину його передачі. Основні вимоги до комунікації на сонячних електростанціях – це швидкодія. Швидкодія обов'язкова для моніторингу в реальному часі та швидкість передачі даних сприятлива до діджиталізації. Наприклад, використовуючи інвертори Huawei, з передачею даних по силовому кабелю можна робити діагностику вольтамперних характеристик сонячних електростанцій. Надійність. Рішення повинно бути надійним, придатним для використання на сонячних електростанціях, чи то дахових, чи монтованих на землі. Рішення має бути захищеним від інтерференції, захищеним від можливих фізичних пошкоджень та виходу із ладу. Комунікації мають бути простими в обслуговуванні. Ну, найкраще це коли технічне обслуговування не потрібно, тобто вони мають бути сприятливими до так званого zero maintenance або нульового обслуговування. Рішення повинно бути розумної вартості, адже наразі комунікації не є чимось надзвичайним, вони мають бути на кожній сонячних електростанцій, і рішення по комунікаціям не повинно призводити до якихось додаткових витрат.
Використання витої пари RS-485 є одним із самих популярних рішень на сонячних електростанціях. Дійсно, це доволі оптимальне рішення для використання на маленьких СЕС, там 100 кВт, декілька сотень кВт. Але якщо ми говоримо про використання такого способу комунікації на великих промислових станціях мегаваттних, то це призводить до додаткових затрат, адже кабель має бути з'єднаний, кожен інвертор ланцюжком має бути з'єднаний витою пари, під'єднаний до даталогера і від даталогера вже підключений до системи моніторингу. Тому, коли ми маємо велику станцію, то прокладання додаткового кабеля зв'язку призводить до додаткових витрат. Таке рішення має бути зроблено безпечним, адже під час монтажу та під час експлуатації можливе пошкодження. Також для уникнення інтерференції краще прокладати кабель в окремій траншеї, адже іноді бувають випадки, коли, були випадки, коли прокладали кабель разом з силовим кабелем траншеї і були проблеми з моніторингом. Ще один момент, що доволі складно виявляти пошкодження, місце пошкодження, коли використовується вита пара. Ну і низька швидкість передачі даних також є одним із мінусів. Що ж таке MBUS? MBUS – це скорочено від Monitoring Bus. Ми визначаємо MBUS – це як спосіб зв'язку, який використовує силовий кабель, кабель змінного струму для передачі даних у СЕС. В процесі передачі даних початковий сигнал від інвертора перетворюється на високочастотний діапазон від 0,5 МГц до 12 МГц, передається по силовому кабелю і демодулюється в місці прийому фільтром, щоб отримати початковий сигнал від інвертора. Основні технології, які використовуються в MBUS, це мультиплексування з ортогональним частотним поділом каналів, частотна маніпуляція та фазова маніпуляція.
Основні принципи роботи MBUS. Система комунікації складається з декількох компонентів. Перший компонент знаходиться в середині інвертора, називається Station, або скорочено STA-модуль, то модуль всередині інвертора, та центрального контролера, Central Controller або CCO, який знаходиться всередині смарт-логера. Перший випадок, коли STA-модуль інвертора модулює високочастотний сигнал, який надалі передається по силовому кабелю. Смарт-логер під'єднується до шин низької напруги трансформатора, і контролер CCO-модуль в смарт-логері демодулює сигнал від інвертора для подальшої його передачі до системи моніторингу. Інший випадок, коли у нас команда йде з системи моніторингу через смарт-логер до інвертора. В той же час CCO-модуль отримує сигнал з системи моніторингу, модулює отриманий сигнал, передає його до інвертора по силовому кабелю, де модуль в інверторі STA, STA-модуль в інверторі демодулює його та отримує початковий сигнал. Як видно на рисунку, якщо ви використовуєте MBUS, то додатковий кабель зв'язку не є необхідним, тобто дані передаються по звичайному силовому кабелю. Куди подівся PLC? MBUS базується на технології PLC з використанням нових чіпсетів, так як і в інверторі, так і в смарт-логері, та оптимізованого алгоритму. Як вже я сказав, не потребує використання RS-485 та підвищує надійність і захист від інтерференції. Переваги MBUS на PLC основні – це те, що з MBUS максимальна довжина силового кабелю від інвертора до КТП до 1000 метрів. Тобто передача даних по силовому кабелю підтримується для кабелів довжиною до 1000 метрів. Про це трошки детальніше в наступному слайді. З приводу сумісності. Наразі всі інвертори, які до цього підтримували PLC, та всі інвертори, які зараз підтримують MBUS, можуть передавати дані по силовому кабелю. Тобто всі попередні моделі з PLC, такі як 33 КТЛ, 33 КТЛА, 36, 60, 60 КТЛ HV, 100 КТЛ H1, 105 КТЛ H1, 100 КТЛ M1, 185 КТЛ H1.
Ну і смартлогери 3000A, смартлогер 2000, смартлогер 1000A. Основні характеристики MBUS – це пропускний діапазон від 0,5 МГц до 12 МГц, захист від інтерференції, ширший пропускний діапазон, більше до допоміжних несних частот. Так, 50 КТЛ М0 також підтримує передачу даних по силовому кабелю. З приводу довжин. Зліва така малюночок, на якому позначені три довжини L1, L2 та L3. В сценарії, якщо ви використовуєте на вашій станції щити збору потужності, то L1 – це відстань від інвертора до щита збору потужності, L2 – відстань від щита збору потужності до шин низької напруги трансформатора, L3 – це відстань від смартлогера до шин низької напруги трансформатора, тобто включення смартлогера. <clears throat> Перепрошую. Для багатожильного кабеля ці три відстані не мають бути більшими, ніж 1000 метрів. Тобто відстань від інвертора до щита збору потужності, від щита збору потужності до шин низької напруги трансформатора, ну і від шин до смартлогера. Для одножильних кабелів ця відстань не має бути більша, ніж 400 метрів. Але тут є момент, для одножильних кабелів ми рекомендуємо пов'язувати їх в трикутник кожен метр. Таким чином можна досягти, скажімо, можливості по довжині передачі, як і в багатожильних кабелях. Були випадки, коли замовник прокладував одножильні кабелі в траншеї, але не пов'язував їх, і відстань була там, ну, мали певну відстань 5-10 сантиметрів. І найдальній інвертор знаходився близько 250 метрів, і з ним були проблеми в передачі даних. Тому рекомендується при використанні одножильних кабелів пов'язувати їх в трикутник кожен метр. Стосовно кабеля від шин низької напруги трансформатора до смартлогера, то його довжина не має бути більше, ніж 15 метрів. Переріз кабелю рекомендується використовувати більше, ніж 4 квадрата, ну, краще, мабуть, 10 квадратних міліметрів.
Умови використання MBUS. <clears throat> Перше, якщо ви хочете використовувати MBUS на вашій станції, то необхідно переконатись, що ви купите правильний смартлогер, бо вони є двох типів. Ну, наприклад, смартлогер 3000A є як з MBUS модулем всередині, так і без нього. Версія з MBUS модулем називається SmartLogger 3000A 03EU. Тому попередньо уточніть у продавця, що саме з MBUS модулем вам необхідний смартлогер. Переконатися, що інвертори підтримують MBUS. Попередніх слайдів я вказав, в попередніх слайдах я вказав, що які саме моделі підтримують MBUS від 30 кВт. Рекомендується, якщо мінімальна потужність сонячної електростанції менше 75 кВт, то краще не використовувати MBUS. Тобто для станцій, які вище 75 кВт, можна використовувати. Далі, для безпечного використання смартлогеру необхідно підключити, ну, це написаний приклад для 800 вольт змінного струму. Для безпечного використання смартлогера необхідно підключити автоматичний вимикач біля смартлогеру на 25 амперів розрахований, і роз'єднувач з запобіжниками на 32 ампери перед включенням до шин низької напруги трансформатора. Розбіжність в струмі для кращої селективності. Ну, якщо у вас інша напруга, то переріз кабелю має відповідати струму автоматичного вимикача. Якщо це там 400 вольт, то в принципі 6 ампер має бути достатньо. Ну і останнє, використання MBUS як основного рішення рекомендується лише коли є підвищуючий трансформатор. Причини такі – це те, що можуть з мережі поступати перешкоди, які будуть впливати на якість моніторингу. Стосовно перетину кабелю, ну, в нас в комплекті кабель іде, він 2 метри, то в нього переріз якраз іде, якщо я не помиляюсь, 4 мм.
Так, по теоретичній частині все. Наразі покажу вам слайди, як можна налаштувати MBUS через застосунок FusionSolar. Необхідно зайти в свій аккаунт FusionSolar App, відкрити My, Device Commissioning, відсканувати QR-код смартлогера чи приєднатися через робочий Wi-Fi та зайти як installer з паролем, нагадую, 5 нулів A. Далі заходимо на вкладку More, Device Management, обираємо меню, Access Parameters і виставляємо Embedded MBUS Module як Enable, тобто ставимо напроти нього галочку. Далі необхідно імпортувати серійні номери інверторів. Для цього заходимо в монітор, MBUS Insight, Maintenance, Anti-Crosstalk List і імпортуємо серійні номери. Якщо, ну, також можна викачати зразок, куди записувати серійні номери обладнання. Далі заходимо в монітор, MBUS Insight, Settings і вказуємо наступні налаштування. Baud rate вибираємо як 115-200, вмикаємо anti-crosstalk, діапазон вибираємо 2,5-5,7 МГц, це частоти, які рекомендуються, ну, для України, для Європи. Там, якщо це Америка, то там буде інший діапазон. Box Type Transformer Number – це номер трансформаторної підстанції. Якщо у вас їх декілька, то їх можна пронумерувати і необхідно пронумерувати. Winding Number – це є трансформатори з розщепленою обмоткою, тому для того, щоб смартлогер розумів, з якими інверторами він спілкується, то необхідно вказати там номер обмотки. Далі необхідно додати пристрої. Заходимо More, Device Management, ну і натискаємо або Auto Device Search чи Add Device вручну. Якщо не виходить, якщо не видається знайти, не виявляються пристрої, то натисніть Auto Assign Address.
SmartLogger 3000A є, ну, він підтримує передачу даних через SIM-карту 4G, 3G, 2G. Також можна передавати дані, наприклад, через Ethernet. Тому ці налаштування також необхідно заповнити. Заходимо в More, Settings, Mobile Data і записуємо дані. Можна встановити місячний об'єм трафіку на параметрах Network Mode та APN Mode треба встановити Automatic. Ну, після того, як ви закінчите налаштування, то ось цей статус 4G Mobile Status має бути Connected. Якщо ж через Ethernet, то заходимо More, Settings, Ethernet, ну і забиваємо дані: IP-адресу, Subnet Mask, вказуємо IP-адресу роутера. Ну, якщо не виходить приєднатись, то якщо не визначається доменне ім'я, то можна використати Secondary DNS Server. Ну і останній крок – це приєднання до системи моніторингу. Заходимо в More, Settings, Management System і забиваємо наступні дані. Уніфіковану адресу сервера, як Intel FusionSolar huawei.com, вбиваємо port number, address mode ставимо як logical address, треба ввімкнути SSL encryption і Second Challenge Authentication. Далі, якщо у вас статус в Management System Connected, то ви під'єднались до системи моніторингу. Так, на цьому все. Тут є три QR-коди, з якими ви можете скачати Quick Guide на SmartLogger, мануал на SmartLogger і гайд, там PDF-файл по підключенню MBUS. Також можна це робити через веб-інтерфейс SmartLogger, але я вирішив показати лише один спосіб. По цьому гайду ви можете більш детально подивитися, як це відбувається. Дякую вам за увагу. Ще раз прохання, пройдіть survey та гарного вам дня.